Шановні аграрії, мої вітання. Зараз ви бачите, це міждурядний культиватор КРН 5,6 метрів на суцільній рамі з бочкою піднесення КАС рідких добрив. Рама тут дуже потужна, тут іде суцільна рама 140 на 140, стінка 8. Має він 9 секцій, працює під 8 рядків. Міжряддя з заводу виїжджає 70, але можна налаштовувати 45 і так, як вам буде зручно. Цей формат культиватора, він транспортується двома транспортними колесами, вони вставляються тут під кронштейн і фіксуються пальцем. І виїжджаючи на поле, підготовлюючи КРН під роботу, ви знімаєте потім два по кожному пальчику і міняються ці транспортні колеса, і вони встановлюються вже як опорні спереду. Секція. Секція, вона працює як паралелограм на 5 робочих органів. Робочий орган тут іде імпортний італіянський 32 на 10 з лапкою 150. Перекриття йде практично 50%. В даній моделі ви бачите, тут клієнт по своєму міжряддю, по специфіці посіву, він зняв передні дві стійки і працює на трьох стоїчках. А потім на іншому полі він просто поставить і виставить собі так, як буде треба. Це дуже зручно в роботі і можна це варіюватися, як буде вам удобно в роботі. Далі, паралелограм. Паралелограм, він стоїть із 8 подшипників внутрі. Підшипник стоїть 204, закритий сальниками. Він працює, дуже ефектно копіює ґрунт і він підстраюється під хил землі. Регулюється глибина за рахунок опорного колеса, яке служить як стабілізатор, так і рівномірно вирівнює, повністю тримає горизонт глибини по всій довжині 5,6 метрів. Значить, виводиться система КАС. Система КАС, вона встановлюється в двох форматах. Якщо це суцільна рама, це можна замовити або на раму ззаді бочку 500 літрів, або можна замовити окремо вихід під кронштейни на передню частину трактора, або паралельно, або вдоль, під ваш вибір. Якщо це буде розкладний варіант, бажано тільки на передню частину трактора. Виводиться система по трасі сюди на п'яту лапку. І йде робота піднесення КАС, регулюється воно електроприводом, десь орієнтовно від 20 до 200 літрів внесення КАС на гектар обробітку. Якщо в роботі вам ця стійка буде дуже м'яка, тут в залежності від ґрунту вашого, можна замовити сюди підпружинник. Вона тримає стійку жорстко, вона дуже буде заглиблюватися в землю і буде йти КАС ще глибше. Або можна поставити собі долотообразну лапку. Якщо буде дуже земля суха, то можна секцію зробити натяжіння ще пружиною, більш буде сильніший тиск і в роботі буде ефектно працювати. І рычагом вимілюється або замілюється секція, так само регулюється. Тобто при роботі він тут формат іде навісний, бочка стоїть ззаді і він підіймається, у нього формат проїзду всіх переїздів дуже зручний і так само хватає повністю висоти. І так само в роботі під міждуряддя, якщо ви бачите, кукурудзка тут вже сантиметрів десь 30-45 приблизно, ефектно працює і велика висота обробітку. Тому замовляйте, телефонуйте, якщо щось зацікавило, поспілкуємось і все підберемо під ваш трактор.
Придбали даний агрегат собі в господарство. Із поставленими задачами він справляється повністю. Окрім цього, хотілося б відзначити те, що зв'язок із виробником на найвищому рівні, тому що всі ж зауваження, які виникають, вони враховуються і оперативно вирішуються. Окрім цього, дана техніка підпадає під програму державної компенсації 25%, як український виробник. Це також є великий плюс для того, щоб купувати. Зупинилися на виборі даної техніки, тому що максимально відповідає критерію ціна-якість. За помірні кошти отримує максимальний ефект. Приємно, що український виробник виробляє дану техніку, тому що український виробник – це і робочі місця, і податки в бюджет, і розвиток країни. Тому купуйте українське, всім мирного неба. Дякую.